Воно було гарно. Коли хреститься священник, хрестяться всі за винятком тільки того, хто тримає дитину на руках. Там вже буде ближче до хрещення, тоді ми, ви вже візьмете з колясочки і будете тримати дитину на руках. А зараз запрошуємо до таїнства. Благословенний Бог наш завжди, нині й повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас,
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В ім'я Твоє, Господи Боже, істинного Твого Сина, Святого Духа, кладу руку мою на слугу Божа Амелію, щоб вона сподобалася прибігнути до святого імені Твого, під котрим збереглася, віддалини ту давню оману і сповни віри в Тебе надію любов'ю, щоби зрозуміла, що Ти є єдиний Бог, істинний Син Господь наш, Ісус Христос, Святий Твій Дух, і дай їй всіх заповідь один годин зберегти, бо якщо вчиниться чоловік живий буде, тих напиши книзі життя Твого, з'єднай з остатом насліддя Твого, щоби прослався ім'я святим улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, Животворящого Духа. Нехай очі Твої завжди глядять милостиво і вуха Твої, щоб почули голос моління її. Бо засладіла руки, щоб вона могла дякувати і поклоняючи славиче величне Всевишнє ім'я Твоє. І благослови Тебе заповідь життя свого, бо Тебе воскреситься небесне Твоє слава Отця і Сина, Святого Духа.
Нині повсякчас і на віки вічні. Господу помолимося.
Амінь. Господи, помилуй.
Забороняє тобі, дьявол, Господь, що прийшов у світ, жиби з людьми, щоб скинути знущання, спасти людей. Він на хресті ворожив, переміг сонце, померкло, земля тряслася, гроби відкрилися, тіла святих встали. Він смертю переміг смерть і знищив того, хто мав владу смерти, тобто тебе, дьяволе, заклинаю тебе Богом, що показав дерево життя і поставив херовими, полум'яно оружие на стерегти його від ще зай, бо заклинав іменем того, хто ходив як послуш на плесі морському і землі повітряній бурі. Його полюс у безодні погрозу проти гори, він наказ тобі через нас. Побійся, вийди, відступися сотворення цього, не повертайся, не вертайся в ньому, не зустрічай на постою ані вночі, ані вдень, ні будь-яку пору, ані опівдні, а війди в своє пекло дня судного. Побійся Бога, що на херувимів зовсім споглядай, перед ним трепещуть ангели, архангели, престоли господства, начала власті, багатооких херовимів, шестикрилі серафимів, перед тим тять небо і земля, море, все, що в них вийде, відступися. Від познаш нова вибрана воїна Христа Бога нашого, щезни, бо заклав їм, їм тим, хто ход на крилах вітру, і творить вогонь, вийде, відступися сотворення цього з усією ангел твоїм, прослався ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Господу помолимося.
Амінь. Господи, помилуй.
Сущий, Владико, Господи, Ти сотворив людину Твій образ і подобу, і дав му владу на життя вічне. Потім, коли людина через гріх відпала, ти не погордив нею, але через втілення Христа та спасення світу встановив. Визволиться сотворення ворожної волі, прийми Твоє пренебесне царство і відкрий очі духовні, щоб сяяло світло Євангелія Твоє, з'єднай життям і ангела світлого, щоб охороняв при всяк ворожим підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бісом, і перед лукавим приманами, ось лукав нечистого духа, що скривається, гніздиться в серці. Ось лукав нечистого духа, що скривається, гніздиться в серці. Ось лукав нечистого духа, що скривається, гніздиться в серці. Духа обмана, духа лукавства, духа всякого користолюбства, духа неправди і всякої нечистоти, що діється з дьявольської науки, вчини її словесним, овчам святого слава Христа, почесним тлем церкви Твоєї, дочкою, спадкоємцем царства, що поживши згідно Твою заповідь, зберігши печать непорушну, захоронивши ризну свою, одержала блаженство в царстві благодаті, щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений си з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Зараз хресні батьки всі присутні повернетеся на захід, тобто до дверей, і будете від імені дитини тричі відрікатися від сатани і служіння злу.
Амінь.
Потім я скажу, знову повернутися сюди, бути від імені дитини, давати обіцянку, служити Христу і вірувати в нього. Повертайтеся до дверей.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всіх діл його, всіх ангелів, всіх гордині його, вся гордині його, крить, відрікаюся.
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всі діла, всі ангелів, вся гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всі діла його, всі ангелів, служіння, вся гордині його?
Відрікаюся.
Повертайся сюди. Чи обіцяєш служити Христу і вірувати в Нього? Обіцяю.
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу і вірувати в Нього? Обіцяю.
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу і вірувати в Нього? Обіцяю.
Обіцяю.
Чи віруєш йому? Кажіть, вірую, як, як царю і Богу.
Вірую, як царю і Богу.
Так, тепер повертаємо колясочку таку рівненько. Так, тримайся за єпитрахиль. І йдемо, говоримо віру. Вірую в єдиного Бога, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед всіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Бога Отця Вседержителя,
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих, життя будучого віку.
Отця ісходить, що говорив пророків,
Амінь.
Благословен Бог, що хоче, щоб всі люди спаслися і до пізнання істини прийшли нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, владико Боже наш, покли слугу Божу, Амелію до святого просвічення, зійшли нині цю велику благодать святого Твого хрещення, зніми з неї стару людину, обнов життя вічне, сповни сили Святого Духа з Христом Твоїм, щоб вона не була більше дитиною тіла, дитину Твого царства, благоволінь, благодать, Сину, що з ним благословений єси. Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благослови Бог, що просвіщає свячує кожного чоловіка, що приходить на світ нині повсякчас.
Амінь.
Правди, в ім'я Отця і Сина, і Святого
Ризу подай мені світлу, ти, що зодяєшся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Хто хоче за мною йти, хай відречеться від себе, візьме на себе свій хрест і за мною іде, сказав Господь. Прийми дитину горящу свічку, ту, що протягнули руку до По хлопчику грає. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, наш Владико, Вседержителю, благословенний Господи, Вседержителю, добра сонцем правди, святи Сущому Тебе світло спасіння, явлення Твого Сина Бога нашого, даруй нас блаженне, очищив у світі воді, божественного помисайте знов звол, народити слугу Божу Амелію водою, духом і воді Божетворящим її помазанням, ти не ізволив народити слугу Божу Твою на просвященну водою Духу даруй відпущення гріхів вольних, невольних, сам владико, всесильний добросердний, даруй печать дару святого всесильного животворящого Духа, причастя, святого тіла чесної крові Христа Твого, охорони Твою священний Твій Христові вірі, визволи від лука всі почень душі, збережи своїм страхом, в чистоті правді, що на всякому ділі і слово щоб стала дочкою і наслідницею Небесного Твого Царства. Бо Ти Бог наш, Бог, що милує і спасає, ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Станьте на килим. Печать дара Духа Святого. Амінь.
Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Печать Духа Святого. Печать Духа Святого. Печать дара Духа Святого. Печать дара Духа Святого. Печать дара Духа Святого. Амінь.
Алілуя.
Печать дара Духа Святого.
Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Печать дара Духа Святого. Печать дара Духа Святого. Другу ручку, так.
Алілуя.
Меліта, печать Духа Святого.
Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні.
Алілуя. Господь, просвічення моє, Спаситель мій, кого убоюся.
Господь захисник життя муку страшуся.
Господь, просвічення моє, Спаситель мій, кого убоюся. До римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, усі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть охрестились, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих, славою Отця, і ми теж почали ходити в обновленні життя, бо якщо ми стали подобою смерти, то й воскресенням будемо. Знаю те, що наш чоловік став розп'ятий, щоби знищилося тіло гріховне, бо хто й мер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з гріхом, віруємо, що будемо житимо з ним, знаючи, що Христос, воскресши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує, бо що вмерло для гріха, умерло раз назавжди, а що живе, для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі, Господі нашим.
Мир тобі, премудрість будь.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час одинадцять учнів пішли в Галілею на гору, куди призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, дехто з них засумнівався. Ісус приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі, отже, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи зберігати все, що я заповів я вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Господи Боже наш, ісповни купель Твоєї благодаті тих, що повірили в Тебе. Благослови це дитятко, і на головку її нехай зійде благословення, як поблагословити пророку самому Давида царя, так і благослови головку слуги Божої Амелії рукою мене грішно, просвічуючи Святим Твоїм Духом, щоб вона в здоров'ї, в силі віку, сильною старості віддала Тобі славу. Побачила радість Єрусалим по всім життя свого, бо Тебе оспівує все сотворіння, Тобі на всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі.
Амінь.
Вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за новопресвященну слугу Божу Амелію, щоб вона збереглася в вірі чисто, сповідання всяким благочесті, і сповні заповіді Христова по всі життя, і промов, Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милості, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Так. Дивіться, це потрібно, ви собі одягніть тако, щоб голова була покрита. Беріться потрохи. Богородице Діво, кажіть молитву.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Марія, Господь з тобою, благословенна. Праву руку. Можна пригнути дитину. Так, ходіть сюди. Так. Та я буду притримувати вас. На подушечку собі. Таку, на подушечку. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Господу Помолимося.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю Отче нашого Ісуса Христа, що слав сотворив всяку істоту, словесну, безсловесну, все на буття до буття привів, молимось Тебе, просимо Ти, Господь Славу Божу, Віктору чисти всякого гріха, всякої скверни, що приходь Святої Твоєї церкви, щоб вона неусинно сподобався тих Твоїх тайн, і дитя від неї народжене, благослови, вирости, освяти, врозуми, зроби доброчесним і розумним, бо Ти її привів, показав світло видиме, щоб духовно сподобався світла в час, який Ти визначив, що приєдналась до святого Твого старшого Сина, що з ним благословений си. Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, на віки вічні. Господу помолимося.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що прийшов на спині роду людського, прийди на слугу Божу Твою. Сподобав через неї пресвітерство, війти до храму слави Твої, чини гідною, причастя чесного тіла й крові Твоєї, що прославляєш на пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні. Мир, благословення Бога Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває завжди.
Амінь.
Піднімайтеся. Давайте мені дитину на руки. Тут не в око є. Ну, то ваша донечка. Так, то добре, гарно. Воцерковляється слуга Божа Амелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воцерковляється слуга Божа Амелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Нині відпускає слугу Твоєго, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Амінь. Так, так, беріть. Ви можете вкласти колясочку. Тут собі поряд ставайте з колясочкою. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хрестився від Івана, наш ради спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, і же храм Успення, силою чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, апостола Андрія Первозванного, його же мощі в нашому храмі перебувають, рівноапостолів Великого князя Володимира і княгині Ольги, хрестителів Руси України, мучеників землі української, всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий чоловіколюбець. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Так, дякую тобі, вже хресний батько, може, звільнилися в нього руці там.
Господь наш Ісус Христос, коли воскрес із мертвих, Він являється через зачинені двері до своїх учнів апостолів. Він так ішов, без, знаєте, безперешкодно, як ми собі йдемо по подвір'ю. Ставши посередині, каже: мир вам, прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому затримайте, затримається. І дає їм владу священства, кажучи: іди, йдіть в світ, проповідуйте Євангеліє всьому людству, хрестячи людей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бо кожен, хто буде вірити і охреститься, буде спасенний, хто не буде вірити, кладе себе під осудження. Тому, звичайно, з того часу по сьогоднішній період, бачите, ми наслідуємо Христа і перших християн, які, бачите, хотіли йти за Христом. Чому? Тому що в ньому є спасіння, в ньому є життя. Знаєте, Христос каже: я є дорога і життя. Так, хто буде вірити в мене, і коли помре, буде жити. Бачите, дійсності для християн немає смерті, щоб ми то знали, бо успення – це тільки є народження до нового життя, якого Господь кличе в Царстві Божому. Тому хрещення нам відкриває двері до нового життя. Знаєте, в хрещенні ми позбуваємося первородного гріха, О, от, стаємо християнами, отримавши незатертий знак християнина в своєму серці, в душі. Отримуємо статус Божої дитини і одночасно стаємо членами Христової Церкви. Сьогодні для вашої донечки уділена ще одна тайна миропомазання, яка дає дари Святого Духа: мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Все це дається для того, щоб старатися жити безгрішно, можна визнавати віру Христову і в разі потреби навіть віддати життя за Христа. Бо каже апостол Павло, всі, що в Христі вмирають, всі в Христі оживуть. І тому ми в це свято віримо. Тому сьогоднішній день такий важливий для вас, вділення тайни хрещення, миропомазання вашій донечці. Я бажаю найперше, щоб вона гідно пронесла, знаєте, це своє звання християнки, ніколи не заплямила крижму свого життя смертними гріхами. Для вас, як донечка, щоб була здорова, щаслива, як дівчинка вродлива. Так, тут я бачу, що вже є подаруночки приготовлені, знаєте, то буде вже й першим приданим там. Бо одне вже заклали хрестик, тут ще є такий ангелочок, бачу, так, знаєте, з підтвердженням, всіма печатками, так, щоб, значить, ну, щоб не ми знали. Ну, і тут, бачите, для цієї духовної зброї, бачите, всі, як кажуть, приналежності, що мають бути. Тому хай Бог благословляє вашу дитину, Щоб вона була й доброю громадянкою нашої незалежної України. Я думаю, в часі війни ми ще більше цінимо нашу державу і, і бачите, і відстоїмо її навіть перед таким лютим ворогом, який декілька разів перевищує кількості, але не може перевищити сили духа нашого народу. Я вітаю також батьків, які дали життя дитині. Так, то у вас друга дитина, так? То третя, так? Ну, то ви молодці, слухайте. Ну, якщо буде четверта, то взагалі то буде супер. Ну, такі гарні люди повинні народжувати багато. Так. Я вітаю хресних батьків, що вони не відмовилися, знаєте, такі поважні, гарні, ну і всю родину, так. То добре, бабусів, дід, дідусів, ну і бачите, саме важливе, ну я чую тебе, чую дитину, так. Кажи всім увагу і тобі теж увагу. Хай Бог благословляє. При цьому вручаю перший для Амелії документ, свідоцтво про хрещення миропомазання. Так, наступним хай буде свідоцтво про урочисте причастя, а ще наступним свідоцтво про шлюб. Знаєте, як бачили, та ви сьогодні шлюбом зустрілися, знаєте, щоб дочекатися того там. І нікого нас не бракувало. Ну і Божих ласк, Боже благословення всім сьогодні присутні, але найперше для вашої дитини на многая благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори.
Літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Співай. Ну, ну і світлина на пам'ять, так гарно зараз ми. Ну що ти так розспівалася, бачиш, дуже гарно так. Кажи, що свої очі задовго. <laughs> То, що в нас недовго. Так, е, батьки е, е, по центру сідайте, дитину можете брати так і біля себе, або, або разом і хресні батьки так і сідають. То татусю сідайте, то гарно. Хресна мама, ви таку маєте гарну куму. Так, е, так, Вікторія, ходіть так сюди. Ви сідайте дитину сюди. Так, сюди. Так, до тату, до татуся ближче. Хресний батько і розділимо за маму. Так. Пані, ви співали Дністрові зорі? Ні. Ні. Чоловік, а я знаю, думаю, що це. Так, я собі собі згадав, думаю, щось таке, знаєте, згадав, згадую нашу молодість. Так. Ходіть, ходіть. Які старість, це просто. Як нам лише.
Сказали всі хресні, теж хресний.
Нам. Прошу?
Тарасовий хресний.
Дитину, ходіть, ходіть, пані. Вставайте з з цього боку, тако. Тако з цього боку. Так. Тако, щоб ми так. Вся родина біля нас. Мамуся, дивіться.